Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо українську страву холодець. Ми її готуємо з батьками на кожне свято. І так як у мене буде день народження, то я буду готувати її на день народження. І зараз я вам розповім, які потрібні інгредієнти на холодець. Саме основне, що нам потрібно на холодець, це свиняча ніжка, цибуля, часничок, лавровий лист, сіль, за потребами желатин і каструля треба, щоб варити. Так як ніжка дуже велика, треба, щоб її тато порубав.
Далі ми ніжку гарненько помили і ставимо варитися.
Ми кладемо м'яско. Потім додаємо лавровий листочок, цибулю і 2 чайних ложечки солі. Все, ставимо варитись.
Коли наш холодець закипів, ми збираємо ось цю пінку і залишаємо варитися 5-6 годин на самому малесенькому вогні. І так, пройшло майже 5 годин, нам потрібно перевірити, чи м'яско зварилося. Ми перевіряємо, якщо м'яско легко відстає від кісточки, отже наш холодчик готовий і ми можемо далі його розкладати.
Наступним етапом, поки м'яско буде остигати, ми дивимось до нашого бульйончика. Додаємо трішки солі, додаємо перчик і додаємо часничок. Часничку додаємо багатенько. Коли додали всі спеції, обов'язково смакуємо. Якщо потрібно, додаємо перчик або сіль.
Ми перецідили холодець, м'ясо остигло, і ми починаємо процес заливання холодцю.
І так, ми розпочинаємо розкладати м'ясо по тарілочках. Так. Так. Щоб було нам зручніше, ми будемо користуватись просто руками. На, став. Так, на. Ще трошки гаряче м'яско наше. Розкладати м'яско ми закінчили. Зараз ми будемо юшечкою заливати наше м'яско. Давай. Підсувай до себе ближче. Легенько. Так, да, давай повну тарілочку. Да. Угу. Давай.
Забирати її.
Став, хай стоїть поки.
Холодчик ми розклали. Нам потрібно, щоб він захолов, і ми його покладемо в холодильник.